Друзі, вітаю, котел Junkers ke двадцять три Euroline. Атмосферник. Були проблеми з ге ве ес. На опалення працював все добре. Коли вмикали водичку, починались труднощі. Так обставини склалися, що довелося самому розібратися. Я не майстер по ремонту котлів, але можу показати, на що звернути увагу. Ну, можливо, і в вашому випадку буде це корисним. Тому зараз зніму кришку і покажу. Проблеми були такі, що, по-перше, в систему попадав носій з системи опалення, і відчувався запах характерний, і не було нормального нагріву води. Я подумав, що він забитий, теплообмінник забитий, тому, в принципі, зняв сам теплообмінник для ге ве ес і оцей теплообмінник, що над пальниками, нагрівач, не знаю точно, як він називається, промив, так що якщо ви захочете самі промити, це теж не проблема, думаю, розберетесь. Але стосовно підмісу носія з системи опалення в ге ве ес, коли попадає, то проблема дуже проста, якщо у вас не закритий цей кран, можливо, кран підживлення, да, системи, коли тиск потрібно підняти в системі, ви його відкручуєте. Якщо він не закритий, то може бути зворотній процес. Тиск з системи опалення просто попадає в систему ге ве ес, наприклад, коли кран відкритий. От і все. Тому кран закриваєте, і проблема зникає. До речі, кран недорогий, можна поміняти за сто п'ятдесят гривень. Це недорого. Потім була така проблема, що коли вмикаєш гарячу воду, вона працює там, може там декілька секунд, гріється, гріється, хоба, і вимикається одразу. Дивіться, в чому проблема була. Тут є такий датчик протоку. Тобто, коли вмикається холодна вода, він має подати сигнал, замкнути контакт. Він дуже простий, цей датчик, там гіркон стоїть. І якщо він забруднений всередині, так як було в моєму випадку, то контакт просто не спрацьовує або спрацьовує ненадовго. Тому розбираєте, він дуже легко знімається, промиваєте і має працювати, стабільно подавати ге ве ес. Ну і найскладніша проблема була в тому, що е, водичка просто перестала <clears throat> нагріватися, просто перестав е, гріти, коли вмикаєш гарячу воду. Тобто просто гасне котел, е, працює циркуляційний насос, начебто має зараз бути поджиг спрацювати, але нічого не відбувається. І в чому була проблема? Дивіться, тут є такий датчик температури гарячої води. Я думаю, вам його видно.
До речі, теж недорогий. І котел його бачив, тому помилку не видавав, але проблема була в тому, що він не, від... не видавав потрібних десять кілоом. А, а там біля трьох, біля чотирьох кілоом, здається. І просто, напевно, він думав, що вода гаряча і не вмикався. Коли я поміняв датчик, все запрацювало. Щоб перевірити, до речі, ви можете поставити резистор на десять кілоом і побачити, що це проблема в ньому чи ні. Коли я його поміняв, то все ідеально працює. Тому, якщо вам було, було корисне це відео, буду радий. Дякую за увагу.